Хвилі височезні, але мене не залило. Море хвилюється. Можливо, тому що я вже їду від нього. Намет штурхало цілу ніч. Приклав камінці і ось тут. А з цієї сторони знайшов дошку, ось таку величезну, мокру, приклав, то вона теж тримала намет. За наметом зробив собі кухоньку. Розпалити вогонь було дуже складно. Тому намет як стіна виступає захисна від вітру. І буду собі готувати знову ту саму вчорашню їжу, ту саму пасту сицилійську з сиром і томатом і оливками. Отакий побут італійських манівців 51-го вітряного дня. Що ж, вітаю вас на каналі Студія VEL. Вперед за новими пригодами!
Цікавився в одному з маркетів, скільки вартує кілограм плодів кактуса опунції. І знаєте скільки? Майже 3 євро, 2,90. Я повернувся в місто Реджу. Вчора я був у ньому, розповідав вам про нього. Воно мені дуже сподобалось. І ось приїхав знову на набережну, щоб поїсти своєї сицилійської пасти. Скажу, що готувати її сьогодні прийшлось дуже важко. Із-за вітру, що я тільки не робив. І намет ставив, і наметом прикривав, і каріматом прикривав. Але вітер вогонь здував, і тому вода кипіла дуже довго. Але я все зробив, і це було останнє приготування в казанку на плиті, бо своєї плиточки Бонди я вже позбувся, я вже їду без неї, воно вже зламалося, зіпсувалося, і дома замовлю новеньку. Я їй подякував, поцілував її і відправив її в інший світ. Біля моря, навпроти Сицилії, паста сицилійська, смачнесенька, з сиром, помідорами, оливками. Смак Італії, смак Сицилії. І все в одному казанку. А я шукав, де зарядитися. Бачу, колонки не працюють. Стоїть тільки така бутафорна штука. А тут біля лавочок велосипедна ремонтна. Правда, без ключів, без нічого. Але помітив, що є тут розеточки. І дуже сумнівався, що вони працюють. Підходжу, включаю, а воно заряджає. А я минулий раз проїхав і навіть не звернув на це увагу. Так що перевіряйте, коли побачите щось подібне. Тут, бачите, з однієї сторони дві розетки є. І з другої сторони дві розетки є. Написано 230 вольт. Задіяв майже всі розетки. Поклав в тіньочок свої гаджети, щоб заряджалися. Отам в кущах якась база або табір і веселиться молодь італійська.
А я заряджаю гаджети і слухаю музичку. І тапки мої на диво витримали. Подивіться, яка вже дирка тут була б. А я там резинку приклеїв. Правда, вона час від часу хотіла відклеюватись, але коли це відбувалося, я намащував клеєм, колесом отак на ніч придавлював, і вона знову приклеювалась. Так що по приїзду додому відправляться ці тапки теж в світ вторинної сировини. Але добре, що витримали, навіть не сподівався. Ось що значить справжні крокси. Завтра мине 52 дні, як я знаходжуся в Італії. 52 дні без тривог, без вибухів ракет і дронів. 52 дні спокійного, мирного неба. Люди відпочивають, люди розслаблені, а я лякаюся вибухів феєрверків. Якийсь один російський недоумок причепився до України, налаштував весь свій рабський народ проти сусідньої держави і вже третій рік веде війну. А я прибув у скверик недалеко біля вокзалу залізничного. Через 7 годин у мене буде вже автобус до міста Барі, з якого я буду відправлятися в Україну. І зараз мені треба перелаштувати велосипед, всі оці зайві речі упакувати, щоб було тільки 3 місця. Для автобусу у мене є спеціальний чистий одяг, який я віз з собою. Приведу себе в порядок, щоб пасажирам зі мною було приємно їхати. Щоб швидше пролетів час, виїхав ще на узбережжя і милуюся протилежним берегом Сицилії.
Отам, де якраз вишка, можливо, вам видно, там я купався. Дочекалися автобуса, всі хвилювалися, погрузилися і їдемо. Так що до зустрічі в Барі. Так щасливо закінчується 51-й мандрівний день.